Ну, багато за що. За мою громадську діяльність, за участь в блокаді, за мої кримські, за боротьбу за повернення Криму. Вони просто знущалися, тому що от вони мене, вони всіх нас ненавидять. Це дійсно правда, і це продовжилось більше вісьми годин. Мене схопили в магазин, в магазині, відвезли в ліс. Ніякої машини, ніякої вибухівки не було. Неповажний пан прокурор.
Це серйозні побої, в прямому сенсі цього слова, серйозні, довгі побої. Це не, е, не одноразово, там, це неможливо приписати затриманню і тому подібними речами. Його били довго, систематично, це всім зрозуміло.
Наскільки я розумію, що...
Значить, за таких обставин суд оголошує у справі перерву до завтра. Зараз я передам точний час, бо не взяла з собою блокнот. Будь ласка, надайте людині допомогу. Якщо людина не зможе прийняти участі в судовому засіданні, будемо вже вирішувати питання по ходу, як воно буде. Але розглядати справу, коли людина у мене практично лежить, я не можу.